Уявіть собі, років 100 назад, 100, уявляєте, сотні років назад. Не знаю, вам так буде видно, хмари. В сім'ї народилося четверо дітей. Одна дівчинка і три хлопці. Один із цих хлопців – це мій тато. А дівчинка – це моя хрещена, а також мама моєї двоюродньої сестрички Тані, яка святкує сьогодні день народження. Так вийшло, що всі, і дівчинка, і два хлопчики, у всіх народилося по дівчинці. Тобто у той рік, казав дядю Вася, це старший хлопчик, да, наш в тій родині, брат мого батька, каже, дідусь Гриша, його батько, сказав, мій дідусь, оце, каже, рік, оце врожайний рік, оце, каже, зародило три дівчинки в один рік. І ми навіть в клас один ходили тут у нас в Калинівці. Паралельні Свєта я в один, а Таня в інший. Але все рівно одного року випускалися. Тому я хочу сьогодні мою Танюшу привітати з днем народження. У неї сьогодні цей прекрасний день, прекрасне свято. Дуже жалкую, що у нас Свєти, Тані, у мене до цього часу немає спільного фото. Як би це смішно не звучало. Тому, Таня, зроби мені таку послугу із Свєтою. І це буде подарунок для нас усіх. Ми обов'язково, пообіцяй, зробимо це фото. Життя таке, знаєш, бентежне. І я радію з того, що хоча б фото наших батьків, всієї сім'ї є у мене загальне. І тьоті Ліди, і дяді Васі, і мого тата, і дяді Віті. І хочу, щоб було у нас. Танюш, я тебе вітаю, дуже люблю. Ти наша красуня. Хай все в твоєму житті буде гарно. Хай буде щастя твоїм діткам. Хай буде добре все в твоїй родині. Хай все буде у нас добре і в нашій Україні. Миру всім нам. Люблю, люблю, люблю.